Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Відійшов у вічність воїн із Золочівського району. Ми запитали, що для вас означає безпека. Заступника голови Золочівської районної військової адміністрації та екскомандира викрили на закупівлях за завищеними цінами, що відомо. Під час виконання бойового завдання загинув молодший сержант, командир стрілецького відділення сто двадцять п'ятої окремої механізованої бригади Коза Володимир Михайлович. Піротехніки знищили два застарілих боєприпаси. Гурт «Kalush Orchestra» виступив у Золочеві. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Через рік після загибелі до рідного дому повертається захисник із Золочівського району. Після поранень на фронті помер воїн із Золочівського району. З глибокою скорботою повідомляємо, десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Одеській клінічній лікарні відійшов у вічність воїн Куцло Володимир Іванович, житель села Ясенів Заболотівської громади Золочівського району. Йому було тридцять шість років.
Володимир – син своєї громади, захисник України, вірний побратим. Його людяність, відповідальність і готовність підтримати ближнього назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні ми запитуємо, що для вас означає безпека. Це поняття охоплює різні аспекти – від захищеності держави й громади до впевненості кожної людини у власному житті та майбутньому.
Ми хочемо дізнатись, як саме українці відчувають і розуміють безпеку у теперішній час.
Найперше, напевно, коли над головою не летять ракети і дрони, коли всі рідні вдома, коли діти в безпеці, не ходять в укриття, коли життя триває спокійно, без загрози військової, напевно, якось так. Ну, питання дуже насправді складне. Коли життя мирне, спокійне, коли рідних не забирають на війну. Ну, якось так, якщо так грубо кажучи і швидко. Коли всі живі, здорові, вдома, всі сім'ями.
Сім'я, там, де немає вибухів, війни.
Ну, так само, напевно.
Безпека – це коли в домі є добробут, всі живі, наші родичі живі, здорові, поруч зі мною. Ми можемо разом безпечно проводити час в комфорті.
Я відчуваю себе в безпеці тоді, коли я є вдома, в круг своїх рідних, а також в місті зі своїми друзями, коли нема тривоги в країні і вільно жити можна.
Безпека? Ну, звичайно, в першу чергу спокій, щоб не було ні ракет, ні взривів, щоб ми могли, от, в першу чергу така безпека.
Безпека? Саме головне, щоб мої діти були в безпеці.
Ну, щоб вже війна припинилася чим швидше, щоб всі вернулися живими і здоровими.
Безпека, щоб було мирне небо над головою. Ну, щоб навіть не знаю, що сказати. Ну, щоб війна, війна закінчилася, напевно, що в першу чергу для нас всіх важливо, щоб наші діти в мирі, спокої жили, навчалися, щоб ті тривоги не були. Ну, от якось так. І взагалі безпеки на дорогах дуже важливо, тому що багато правил дорожнього руху порушують. Ну так, так, в загальному безпека.
Безпека – це коли наші хлопці там стоять, і я впевнено сплю. Безпека, коли я знаю, що мої діти йдуть в школу спокійно. Ну, безпека – це дуже відносне поняття, так неможливо сказати. Буде безпека тоді, коли в нас буде мир, і тоді, тоді буде безпека, дійсно. А поки що безпека, коли наші хлопці там, і я спокійно сплю. Коли летять шахеди, я знаю, що наші хлопці збивають. Так, я дивлюся, я контролюю, я моніторю, але все рівно я спокійна, бо вони роблять неможливе.
Ну, безпека, війна, переживати за наших дітей, за побут наш, як прожити. От таке і безпека.
Ну, це насамперед мир. Я не хочу чути тривог, я хочу знати, впевненість мати в майбутньому. Оце і буде безпека.
Ви знаєте, воно таке важке слово зараз. Його поки не перевариш в голові, то нічого з того не вийде. Навіть не знаю, що вам сказати. Безпека. Дуже важке слово. І дуже важко його переварити.
Ну, що ви відчуваєте, коли ви в безпеці?
О, відчуваю щастя, ейфорію. Але так рідко зараз буває таке, такий спокій душевний або, як ви кажете, безпека. Не знаю. <laughs> Дуже давно вже такого не відчувала, такої насолоди. Дай Бог нам здоров'я, перемоги, а тоді буде безпека. Я так думаю.
Безпека? Ви маєте на увазі на рахунок війни?
Ну, не тільки, а загалом безпека, що для вас означає, або як ви себе почуваєте в безпеці? Що ви відчуваєте, коли ви в безпеці?
Насамперед, щоб не було тривог. Раз. І, напевно, на мене найважливіше то є безпека, от, власне, продуктів харчування, екології і тому подібне. Тому що воно е, з такою е, довготривалою перспективою впливає на наше життя, на наше здоров'я і на наше майбутнє.
Безпека?
Я навіть не знаю, що сказати.
Або що відчуваєте, коли ви в безпеці?
Це коли я в безпеці, та? Коли я в безпеці, ну це можна, ну таке якесь питання дуже, що <laughs> несподіване. Ну, стараюся якось не піддаватися такому, тим емоціям безпечним, то й все, стараюся бути на позитиві завжди. Ну, не знаю, не знаю, як відповісти на таке питання конкретно.
А що для вас безпека зараз?
Безпечне місце, ну, це коли, ви знаєте, <laughs> навіть точно не знаю, як відповісти.
Що означає безпека? Безпека – це, напевно, ну, в першу чергу, коли над нами нічого не літає, коли ми є здорові і коли маємо якусь роботу, щоб мати засіб для життя, то це вже значить людина щаслива і в безпеці. А решта вже можна собі раду давати зі всім. Основне, щоб мир був, щоб хлопці наші мали чим воювати, щоб мали чим нас захищати. Ну, а ми старалися в тилу їм в цьому допомагати.
А що для вас означає безпека?
Безпека – це стабільність, впевненість у майбутньому, в сьогоднішньому дні.
Безпека для мене – це є першим ділом спокій в державі, мир в державі. Я працюю в школі, щоб не було тривог, щоб ми вчилися спокійно під мирним небом. І, і напевно, спокій в суспільстві, тому що дуже багато зараз є таких, ну, не можу сказати, таких не, не вмію навіть слова підібрати, таких стосунків між людьми, які би потребували якогось кращого, знаєте, нерозуміння, недорозуміння. От для мене, коли буде оце розуміння в державі, в суспільстві, в серці людини, то тоді, напевно, буде, ми швидко здобудемо перемогу, і це буде наша безпека.
Працівники Д Б Р спільно з С Б У викрили колишнього командира військової частини на Львівщині, нині заступника голови Золочівської районної військової адміністрації, у закупівлі тисячі армійських ліжок за завищеними цінами. Держава втратила понад дві цілих шість десятих мільйона гривень. Посадовець не провів належного моніторингу ринку та підписав угоду майже вдвічі дорожче. Замість близько три цілих вісім десятих мільйона перераховано шість з половиною мільйонів гривень. Причому фактично поставили лише сто вісімдесят ліжок на понад одну цілу одну десяту мільйона. Йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція до восьми років ув'язнення. Слідчі готують клопотання про арешт майна й перевіряють можливі відкати. Всім відомо, що колишнім командиром однієї з військових частин, який нині працює заступником голови Золочівської районної військової адміністрації, є Михайло Кулик.
З глибоким сумом повідомляємо, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Полтавка Пологівського району Запорізької області загинув молодший сержант, командир стрілецького відділення сто двадцять п'ятої окремої механізованої бригади Коза Володимир Михайлович.
Воїн був призваний на військову службу у дві тисячі двадцять другому році. Виконував бойові завдання, захищаючи Україну та її територіальну цілісність у Донецькій, Запорізькій та Сумській областях. Йому назавжди сорок один рік. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
одинадцятого вересня фахівці піротехнічної служби Львівщини вилучили та знищили два вибухонебезпечні предмети, виявлені під час земляних робіт у Золочівському районі.
У Буську виявили тридцятиміліметровий артилерійський снаряд, а у селі Ясенівці – ручну гранату еф один. Рятувальники нагадують: не торкайтеся підозрілих предметів, не переносіть, не розбирайте і не кидайте у вогонь. Про небезпечні знахідки негайно повідомляйте за номерами сто один або сто два.
тринадцятого вересня гурт «Kalush Orchestra» виступив у Золочеві.
Поділіться, будь ласка, враженнями від глядачів у Золочеві.
У, ми ледь встигли до вас, тому що вчора були в Хорватії, виступали, але ми дуже спішили і не дарма. Дуже класна публіка, дуже багато людей прийшло. Класний зал, класна акустика, і в мене сьогодні дуже класно звучав голос.
А що у вас змінилося після Євробачення?
Більше концертів стало, люди почали на вулиці впізнавати. Що ще може сказати хлопець з села? З мінусів рідко буваю вдома.
Пісня, якою зараз найбільше пишаєтесь?
Ну, Стефанія.
А що у ній є головним для вас?
Ця пісня в свій час, коли вона була, вона створювалась взагалі до повномасштабного вторгнення, але коли це відбулося, вона стала такою ніби об'єднуючою, об'єднуючою піснею для всіх наших українців. І я радий, що ця пісня українською мовою розлетілася на весь світ і залетіла в серце кожного.
У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Загинув пішохід.
одинадцятого вересня близько двадцятої години на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська поблизу села Зарваниця Золочівського району вісімнадцятирічний водій «Мерседес-Бенц», житель Золочева, здійснив наїзд на пішохода, тридцятисемирічного мешканця Волинської області. Постраждалого доправили до лікарні, де він помер. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Санкція від трьох до восьми років позбавлення волі з можливим позбавленням права керувати. Поліція встановлює обставини події. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.
З сумом повідомляємо, майже через рік після загибелі до рідного дому повертається захисник України Андрій Петрович Позняк із села Смільне, Бродівська громада Золочівського району.
Андрій служив у лавах Збройних сил України на посаді водія господарського відділення взводу матеріального забезпечення танкового батальйону військової частини. У дві тисячі двадцять четвертому році, виконуючи бойове завдання, він отримав смертельне поранення в районі населеного пункту Максимільянівка Покровського району Донецької області. Ті, хто знав Андрія Петровича, згадують його як щиру, добру людину і надійного друга, на якого завжди можна було покластися. Йому назавжди тридцять чотири. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З сумом повідомляємо, що сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на сорок сьомому році життя відійшов у вічність сержант Сірко Максим Миколайович, уродженець села Маркопіль Золочівського району.
У березні дві тисячі двадцять другого року Максим був мобілізований до лав Збройних сил України та сумлінно виконував бойові завдання. двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року дістав тяжкі поранення, множинне вогнепальне поранення правого передпліччя та дотичне поранення лівої щоки. Тривалий час лікувався, проте сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце зупинилося. У покійного залишилися батьки. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!